Знаєте, є такі послання, що здатні пробитися крізь цілі тисячоліття, щоб попередити нас про небезпеку, яка, як не дивно, актуальна і досі. От саме таким і є заповіт Ярослава Мудрого, який так майстерно увічнив Олександр Олесь у своїй поемі з циклу «Княжа Україна». Що ж, давайте разом зануримось у це тисячолітнє попередження і спробуємо зрозуміти, яка ж ціна розбрату.
Просто вслухайтесь у ці рядки. Це ж сама серцевина нашої розмови. І це не просто красива поезія, ні. Це, по суті, відчайдушне благання правителя, який на власні очі бачив і неймовірну велич своєї держави, і те, якою крихкою вона може бути. Він благав синів пам'ятати: єдність – це фундамент, а незгода – це той самий руйнівний вітер, що може змести абсолютно все. Перш ніж ми почнемо аналізувати сам заповіт, варто ж зрозуміти людину, яка його залишила, правда? Ким був цей Ярослав, якого нащадки недарма прозвали Мудрим? Річ у тім, що його слова – це не якась там теорія, вони буквально виросли з його власного, дуже гіркого досвіду і водночас з його неймовірних досягнень.
Ярослав прийшов до влади після страшного, кривавого періоду міжусобиць. Їх, до речі, розпочав його брат Святополк, якого в народі прозвали Окаянним. Тобто він на власні очі бачив, як братовбивча війна може просто розірвати державу на шматки. І цей жахливий досвід, звісно, і став основою його передсмертного заповіту.
І от що найголовніше, його мудрість не була якоюсь абстрактною, вона втілювалася в цілком реальних речах – у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Він буквально з руїн, що лишилися після міжусобиць, збудував квітучу державу. І саме тому його останнє прохання про єдність мало таку величезну моральну силу.
А щоб по-справжньому усвідомити, що саме Ярослав боявся втратити, давайте просто поглянемо на те, що він збудував. За часів його правління столиця перетворилася на справжню перлину середньовічної Європи.
І знаєте, це зовсім не було перебільшенням. На той час Київ став одним із найбільших і найбагатших міст на континенті, справжнім центром культури, торгівлі та влади, з яким рахувалися наймогутніші імперії.
Тільки уявіть собі масштаб цих перетворень. Київ був не просто містом, а могутньою фортецею і водночас культурним центром. Софійський собор, зведений на честь перемоги над печенігами, став символом могутності. Перша бібліотека свідчила про те, що князь цінував знання. А іноземні купці та посли – ну, це найкращий доказ міжнародного статусу держави.
Але мудрість Ярослава поширювалася далеко за межі будівництва. Він запровадив, ну просто інноваційну для Русі зовнішню політику. І вона зміцнила позиції держави на міжнародній арені без жодної війни.
Отже, у чому тут ключовий момент? Для Русі це було справжнісіньким ноу-хау. Якщо його батько Володимир, наприклад, не використовував шлюби доньок як політичний інструмент, то Ярослав першим зрозумів їхню колосальну силу. Він, можна сказати, вплітав свою родину в саму тканину європейської політики.
Ви тільки подивіться на цю карту впливу. Його доньки стали королевами Франції, Норвегії та Угорщини. Анна Ярославна, королева Франції, мабуть, найвідоміша з них, хоча історії Єлизавети та Анастасії не менш захопливі. Це й зробило Ярослава буквально тестем Європи. І це працювало в обидва боки. Сини Ярослава брали за дружин доньок європейських монархів. Київський двір був настільки безпечним та впливовим, що тут знаходили прихисток майбутні королі Англії та Угорщини. Уявіть, Європа шукала допомоги в Русі, а не навпаки. Здавалося б, держава на піку своєї могутності, захищена і зсередини, і ззовні. Але Ярослав, як ніхто інший, розумів, що найбільша загроза ховається не за міцними стінами, а в серцях його власних нащадків. Історія, що розгорнулася після його смерті, стала, на жаль, трагічним підтвердженням його найгірших страхів. Його попередження просто проігнорували, і це призвело до катастрофічних наслідків.
І тут треба розрізняти дві дуже важливі речі. Поема Олеся передає нам моральний такий емоційний заклик до єдності, а історична реальність, так зване лествичне право, була спробою Ярослава створити систему, де влада переходила до старшого в роді. Намір, може, і був добрим уникнути війни, але саме ця система, зрештою, і стала джерелом постійних конфліктів.
Ця гірка цитата з поеми, власне, підсумовує все, що сталося потім. Перше покоління синів ще якось намагалося дотримуватися батьківської волі, але вже їхні нащадки з головою поринули у вир міжусобиць, поставивши власні амбіції вище за долю цілої держави.
Виходить, слова Ярослава справді виявилися пророчими. Незгода, наче вітер, рознесла по полю ту могутню державу, яку так старанно будували їхні пращури. Величезний, величний спадок був просто розтрачений у братовбивчих війнах.
То чому ж ця історія, якій уже майже тисячу років, досі так сильно в нас відгукується? А тому, що заповіт Ярослава – це не просто якийсь історичний документ, це вічний урок для всіх нас.
Постать Ярослава та його доньки Анни і сьогодні залишаються в центрі не лише культурних, а й, чого гріха таїти, політичних дискусій, часто як приклад спроб привласнення чужої історії. І, що просто дивовижно, кров Ярослава тече в жилах багатьох сучасних європейських монархів. Це ще раз підтверджує, наскільки глибоко його спадщина інтегрована в історію всього континенту.
Історія Ярослава Мудрого змушує глибоко замислитись. Його заповіт – це ж не просто розповідь про минуле, це питання, звернене до кожного покоління. Чи здатні ми вчитися на помилках історії? Чи здатні цінувати єдність понад усе? І відповідь на це питання, здається, ми продовжуємо шукати і досі.